У Великобританії виклали дорогу з перероблених підгузків. Волокна з 4,3 тонни використаних підгузків замінили складові, що використовуються для виробництва асфальту. Як саме з підгузків роблять асфальт? Підприємство NappiCycle розділяє пластикові та клітковинні волокна для повторного використання. Перша дорога, викладена з використанням підгузків, вже запущена. Вона з'єднує два міста Вельсу. Щороку викидається 140 мільйонів підгузків, їхнє розкладання може зайняти до 500 років. Тому їхнє повторне використання допоможе довкіллю світу.